Чума, відома як Чорна смерть, століттями періодично спустошувала європейські міста, забираючи мільйони життів. Звідки прийшла ця найстрашніша хвороба нового часу? Як з нею боролися? Як поводилися люди, зіткнувшись із невблаганною смертю? І яким чином вдалося здолати цей мор? Про все це і навіть трошечки більше ви дізнаєтесь прямо зараз на нашому каналі «Історія за п'ять хвилин». Серед численних інфекційних захворювань, які тисячоліттями спустошували людство, чума завжди посідала особливе місце. Її смертоносна сила вражала уяву і сприймалася як кара богів, ну або Бога. Для європейців чотирнадцятого-вісімнадцятого століть регулярні спалахи чуми були лякаючою буденністю, і історію Старого світу неможливо зрозуміти, якщо забути про цю небезпечну гостю. Чума, звісно, не єдиний масовий убивця в історії. Протягом тисячоліть існування міських цивілізацій людство стикалося з багатьма епідеміями. Його вражали віспа, кір, сіфіліс, холера, висипний тиф, грип, ну, іспанка та інші його різновиди. Деякі з цих хвороб спустошували цілі регіони, призводили до занепаду держав або зникнення цілих етносів. Так, наприклад, у тисяча сімсот сімдесят восьмому році англійський капітан Джеймс Кук відкрив Гавайські острови. За сімдесят років після прибуття європейців населення архіпелагу зменшилось приблизно з півмільйона до близько вісімдесяти тисяч людей. Окрім того, в минулому існувало чимало видів моровиць, які залишилися загадковими для істориків та медиків. Їхні описи в усних переказах, історичних хроніках та старовинних медичних трактатах часто занадто розпливчасті і нечіткі. Через це вченим часто доводиться лише здогадуватися, який саме збудник викликав ту чи іншу епідемію, як, наприклад, у випадку з англійським потом, що неодноразово охоплював Британські острови з кінця п'ятнадцятого і аж до середини шістнадцятого століття.
Попри довгий перелік епідемій, чума завжди залишалася особливою і сприймали як абсолютну хворобу втілення самої смерті. Латинська назва чуми – пестіс, що означає кара, лихо, загибель. Подібне значення має і англійське слово plague, що походить від латинського плага – удар, рана, біда. Ці назви свідчать про той жах, який викликала чума. Кара, від якої неможливо було сховатися. Відверто кажучи, сучасники не використовували термін «чорна смерть» для опису пандемії чотирнадцятого століття. У тогочасних хроніках згадуються вирази на кшталт «велика смертність» або «велика чума». Назва «Чорна смерть» з'явилася пізніше, коли історик Іоанн Понтанус у тисяча шістсот тридцять першому році назвав пандемію чотирнадцятого століття цим терміном. Він запозичив його з латинського виразу «атраморс», який у стародавньому Римі використовували для позначення чумних епідемій. Однак на слово «атра», яке дійсно означає «чорний», в оригіналі більше стосувалося кількісного значення, а не кольору. Через помилковий переклад цей термін закріпився в європейських мовах і до вісімнадцятого століття він став загальновживаним. Остаточно термін «чорна смерть» утвердився завдяки праці Юстуса Геккера, опублікованій у Німеччині під час епідемії холери. Існує також інша версія походження назви. Її пов'язують із темно-багровими і чорними плямами, які швидко з'являлися на тілі хворих на чуму або на трупах померлих. Але ж звідкіля ж вона з'явилася, тая сама чорна смерть? Ну, відзначимо, що у чотирнадцятому столітті відбулося глобальне похолодання, яке змінило теплий клімат попередніх століть. Особливо різко це відчувалося в Євразії. Причини цього явища досі не встановлені остаточно, але серед можливих називають знижену сонячну активність, ну і зміни в атмосферній циркуляції. Перед пандемією Чорної смерті відбулися чисельні природні катаклізми, що сприяли міграції гризунів ближче до людських поселень. Саме вони і поширювали чуму. У Європі клімат став холодним і нестійким, що призвело до неврожаїв і голоду, а також ослаблення імунітету населення. Ось ці фактори і сприяли поширенню епідемій, таких як віспа, трахома, пелагра та, врешті-решт, сприяли виникненню пандемії чуми.
Поширенню чуми у чотирнадцятому столітті сприяли не лише екологічні, але й соціально-економічні фактори. Війни, зокрема, Столітня війна у Франції, внутрішні конфлікти в Італії та Іспанії, ну, а також завоювання Золотої Орди в Східній Європі. Все це призвело до зростання кількості біженців, бідності та переміщення великих армій, що сприяли розповсюдженню хвороби. У містах, де населення було надто щільним, антисанітарні умови та відсутність особистої гігієни ще більше посилювали ситуацію. Знелюдненість, бідність і близький контакт з пацюками також стали важливими факторами в підтримці епідемії. До речі, поширення чорної смерті в Азії залишається маловивченим навіть на початку двадцять першого століття. Існують припущення, що Азія або взагалі не постраждала, або була значно менше зачеплена пандемією, ніж Європа. Наприклад, В'єтнам і Корея уникли чуми, а Японія була нею лише налякана. Імператор Японії навіть направив місію до Китаю, щоб дізнатися більше про нову загрозу, ну і навчитися боротися з нею. У Європі інформація про події на Сході часто була спотворена і перебільшена. Так, авіньйонський музикант Луїс Хейлінген, дізнавшись про східні катастрофи від купців, писав про фантастичні явища, як от дощ з отруйних тварин, небачені блискавки і смертоносний вогонь з неба, який знищив міста, ну і спричинив великий мор. Щоправда, навіщо вже він був потрібен? Початок епідемії чуми, яка отримала назву «Чорна смерть», за деякими свідченнями пов'язують все ж таки з подіями на Сході. Зокрема, неподалік від озера Іссик-Куль у Киргизстані знаходиться могильний камінь із написом, що вказує на те, що чума почала свій рух на захід караванними шляхами з Азії у тисяча триста тридцять восьмому році. У тисяча триста сорок шостому році нотаріус із П'яченци Габріель де Мюссі згадував про масову загибель людей у північному Причорномор'ї від загадкової хвороби, яка вбивала за три дні, залишаючи на тілі хворих болісні виразки та плями, а після смерті тіла почорніли. Це співпало із спустошенням частини Великого степу, до речі, територія сучасної України.
Чумою, яка згодом досягла Криму. Під час облоги генуезької фортеці Кафа військами хана Золотої Орди Джанібека в тисяча триста сорок шостому — тисяча триста сорок сьомому роках чума поширилася серед татар, що призвело до значних втрат у їхніх рядах. Вони почали закидати трупи загиблих за фортечні стіни, що спричинило епідемію серед захисників міста. Генуезці залишили зачумлене місто і відпливли до Європи. Ймовірно, разом із хворими та пацюками, які переносили бактерії чуми. Так чума могла поширитися до портів Середземномор'я. Версія, що саме генуезькі біженці занесли чуму до Європи, не існує, хоча є певні сумніви в цьому. Наприклад, згідно з легендою, жителі Генуї не пустили до порту корабель зі своїми хворими земляками, і він був змушений пристати до Марселя, звідки Європа почала поширюватися по Європі. До початку тисяча триста сорок восьмого року чума вже поширилася по Іспанії, Італії, Франції та Англії. Восени тисяча триста сорок восьмого року вона дісталася до Норвегії і, за легендою, була занесена кораблем, команда якого померла від хвороби. Незважаючи на це, є більш вірогідні свідчення, що чума поширилася банально через заражених пацюків. У тисяча триста сорок дев'ятому році чума поширилася на Німеччину, а у тисяча триста п'ятдесятому році на Польщу. Це призвело до небаченого нашестя пацюків, які бродили величезними зграями вулицями середньовічних міст. Вони залишали після себе тисячі трупів, що сприяло поширенню бліх, які і були основними переносниками чуми. У Московії чума з'явилася в тисяча триста п'ятдесят другому році, де спричинила великі втрати серед населення. Великий Новгород, Псков, Смоленськ та інші міста зазнали значних втрат. Московський князь Симеон Гордий і його сім'я стали також жертвами цієї страшної епідемії. До речі, з невідомих причин Литва та Чехія, а також деякі інші регіони, постраждали від чуми значно менше. Це дозволило їм стати одним із найсильніших держав Європи у той період. Зокрема, населення Молдавії значно зросло у кілька разів, що сприяло її економічному розвитку.
У Західній Європі перший підрахунок жертв Чорної смерті був проведений за наказом папи Климента шостого і показав цифру у майже двадцять чотири мільйони осіб, що дорівнювало ну, приблизно тридцяти одному відсотку населення тогочасної Європи. Додамо, що якщо в тисяча трьохсотому році середня тривалість життя в Європі становила сорок років, то до тисяча чотирьохсотого року вона знизилася до двадцяти років. Відновлення чисельності населення Європи тривало понад двісті років, і нестача робочої сили призвела до масового завезення рабів. А що ж медицина, спитаєте ви? Ну, у часи Чорної смерті медицина в християнській Європі перебувала у глибокому занепаді, значною мірою через релігійні уявлення, які панували у суспільстві. Медицина вважалася другорядною наукою, оскільки її метою було лікування тлінного тіла, що вважалося менш важливим у порівнянні з духовним здоров'ям. Лікарі того часу були зобов'язані перевіряти, чи хворий сповідався та отримав причастя, і не надавали медичної допомоги, поки пацієнт не виконував свій релігійний обов'язок. Анатомія мертвих тіл була заборонена, а хірургічне втручання не схвалювалося. Можливо, через фразу, яка, за думкою багатьох істориків, містилася в постановах Турського собору тисяча сто шістдесят третього року. Ця фраза звучала наступним чином: «Церкві огидне кровопролиття». Ну, власне, саме тому церква і спалювала єретиків. Самі ж медики ризикували потрапити в поле зору інквізиції, особливо якщо вони здобували шану серед впливових світських осіб, що викликало обурення з боку духовенства. Ну, в принципі, логічно. Погодьтесь. Однією з теорій, яка панувала серед лікарів, було вчення про контагії, що відносило появу епідемій до невидимих насінь хвороби або скотинок, які проникали до організму здорової людини при контакті з хворим. Як профілактичні заходи проти чуми, прихильники цієї теорії пропонували ізоляцію хворих і карантини. Однак ця теорія була, ну, досить хитка, і більш популярною серед лікарів того часу була теорія міазмів, яка походила від Гіппократа, Галена та Авіценни.
Ця теорія стверджувала, що хвороба спричиняється отруйною речовиною – пневмою, яка виділяється з земних надр і поширюється повітрям, заражаючи воду, їжу і предмети побуту. Хворе або мертве тіло ставало вторинним джерелом міазмів, що підтверджувалося поганим запахом, який супроводжував епідемії. Для боротьби з епідемією під час Чорної смерті пропонувалося кілька простих засобів. Втеча з зараженої місцевості. Лікарі радили переїжджати в сільські будиночки, подалі від кладовищ, боліт і інших джерел чумних міазмів. Пропонувалося й очищення повітря. У заражених місцях намагалися очищати повітря різними способами. Через місто гнали стада, бо вважали, що дихання тварин очищає атмосферу. У домах розводили павуків, які нібито абсорбували отруту з повітря, а також палили багаття з ароматних трав. Вірили, що дзвони, ну і гарматні постріли, розганяють зараджене повітря. Півнячий крик, до речі, теж вважався суперефективним засобом проти хвороби. Не гребували і індивідуальним захистом. Люди створювали буфери між собою і зараженим середовищем, носили букети квітів, пляшечки з духами, запашні трави та ладан, які допомагали нейтралізувати чумний запах. Популярними були редька, цибуля, часник, які носили як амулети. Деякі носили мідні монети, зміїну шкіру або засушені голови жаб, вважаючи, що це захистить від хвороби. У будинках вікна і двері закривали тканиною, просоченою воском, щоб запобігти проникненню зараженого повітря. Мали місце і, знаєте, такі екстремальні методи. Деякі пропонували забивати чумний сморід ще більшим смородом. Наприклад, кримські татари розкидали трупи собак, а європейці тримали в будинках козлів. Деякі навіть рекомендували вдихати запахи відхожих місць, бо чистильники цих місць рідше хворіли на чуму. Втім, такі методи викликали протест навіть у тодішніх спеціалістів. Споглядали також і харчування, і спосіб життя. Ну, звичайно, з огляду боротьби із епідемією чорної смерті. Лікарі радили утримуватися від вживання водоплавних птахів, їсти супи й бульйони, не спати після сходу сонця і уникати інтимних стосунків. Також вважалося важливим зберігати бадьорий настрій, уникаючи думок про смерть і страху про епідемію.
Магічні і симпатичні методи лікування, які намагалися витягти хворобу з тіла за допомогою магнітів чи інших об'єктів, були безрезультатними. Найбільш розумним підходом вважалося підтримання сили хворого добрим харчуванням і зміцнювальними засобами, сподіваючись на природні здібності організму впоратися із хворобою. Проте випадки одужання були поодинокими і часто траплялися лише в кінці пандемії. Чумні лікарі. Вони стали важливою частиною боротьби з чумою. Вони носили специфічний захисний одяг, зокрема маску з довгим дзьобом, заповнену ароматичними травами, що мали захищати від міазмів. Носили також шкіряний костюм, при собі мали довгу палицю, що дозволяло в принципі не торкатись пацієнтів особисто. Але, попри вищеназвані заходи, багато чумних лікарів все ж таки гинуло від хвороби. Адміністративні заходи виявилися важливими для контролю епідемії. Венеція, наприклад, встановила строгі правила для контролю за чумою. Вона створила санітарну комісію, організувала карантин для кораблів і забезпечила поховання померлих на спеціальних островах. Заборонили торгівлю вином, азартні ігри, а також заборонили траурний одяг, ну, щоб уникнути паніки. Венеційські органи влади залишалися активними навіть під час найважчих часів, що допомагало утримати порядок у місті і суттєво зменшити хаос. У часи пандемії чуми, що охопила Європу в чотирнадцятому столітті, офіційна релігія сприймала епідемію як покарання за людські гріхи та моральні пороки. Церква та народ були переконані, що чума є знаком кінця світу, що виконує пророцтва Христа і апостолів про апокаліпсис. У спробах боротися з чумою церква організувала молебні, хресні процесії та інші релігійні ритуали. Наприклад, шведський король Магнус очолив хресну ходу босоніж, молячись про відвернення лиха. Церковні владарі, такі як папа Климент шостий, вжили своїх заходів для захисту. Папа оголосив святий рік і пообіцяв ангелам доставляти в рай усіх, хто помре дорогою до Риму чи повертається додому. Паломники масово прибували до Риму у пошуках захисту, але чума продовжувала лютувати серед них. Папа залишався у віддаленому палаці, спалюючи трави для очищення повітря і використовував магічний смарагд для захисту від чуми.
З часом розчарування в офіційній церкві і підозри в її неефективності призвели до поширення єретичних рухів, таких, наприклад, як рух флагелантів, що вказує на зростання соціальної напруги і незадоволення серед простих людей. Ці настрої згодом стали важливим фактором у формуванні релігійних і соціальних змін у Європі. Флагеланти вірили, що в церкві святого Петра в Єрусалимі Христос надіслав послання, яке свідчило про початок чумної пандемії, як покарання за гріхи людства. Вони також проповідували, що тільки через покуту і самобичування можна зупинити Божий гнів. Групи флагелантів часто складалися з тисяч людей, які ходили з міста в місто, виконуючи жорстокі ритуали. Ще одним релігійним рухом, що з'явився в цей період, були б'янки, одягнені у біле. За легендою, цей рух виник після зустрічі селянина з Христом, який розповів, що чума є покаранням за гріхи і що милосердя можна знайти через покуту в білому одязі. Б'янки мандрували містами, молячись і співаючи, вимагаючи покаяння і критикуючи корупцію церкви. Їхній рух також був засуджений церквою за радикальні погляди і вимоги, зокрема за заклики до відмови папи від престолу. В результаті б'янки були розігнані і їхній рух зник. Ще одним феноменальним явищем того часу була хореоманія – масовий психоз, при якому люди без видимої причини танцювали, стрибали і кричали. Цей танець міг тривати кілька днів і міг вражати тисячі осіб. Вважається, що хореомантія була наслідком стресу від пандемії. Але також є версії, що це могло бути викликане отруєнням ерготом, грибком, що заражає злаки і викликає конвульсії. Хореоманія, хоч і була відома ще до Чорної смерті, після пандемії стала особливо поширеною, викликавши великі хвилі неврозів і дійшовши до точки, коли навіть фахівці намагалися використовувати музику для зменшення симптомів. Перелякані європейці не могли повірити, що пандемія могла бути природною. Деякі вважали, що чума поширюється через отруйні порошки або мазі, які нібито розпорошували вороги суспільства.
Ідея про штучне зараження була підкріплена біблійними та історичними прикладами, а втеча з міст і паніка створювали хаос. Хворих та підозрілих людей відправляли до жахливих лазаретів, де багато хто волів померти, ніж залишитися там. Влада також запровадила закони, що карали самогубців відмовою у християнському захороненні. Люди почали приховувати хворих і таємно ховати трупів, боячись лазаретів. Крім того, деякі європейці намагалися позбутися чуми, заражаючи інших на ринках і в церквах. Чутки про штучне зараження поширювалися серед багатих, ну а бідних звинувачували у помсті за їхнє становище. Прокажені і, безумовно, євреї швидко стали мішенню для переслідувань, які супроводжувалися погромами, ну і, звичайно, стратами. Куди ж без цього? Одним словом, страшний був час. Пандемія Чорної смерті, що охопила Європу всередині чотирнадцятого століття, мала далекосяжні наслідки, які вплинули на різні аспекти життя. Вона не тільки призвела до величезних людських втрат, але й змінила демографічну структуру, економічний ландшафт, соціальні відносини і культурні уявлення. Чорна смерть радикально змінила європейське суспільство, відзначившись як один з найбільш руйнівних і трансформуючих факторів в історії Європи. Наразі це все. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі в нових випусках. Усього найкращого. Бережіть себе!